Мобільний ринок ігор на початку нульових був цікавою штукою. Порівнюючи його з нинішнім, ти реально бачиш, що з цих малих пристроїв намагались вижати повний максимум і зробити реально цікаві ігри. Серія ігор Асфальт, Принц Персія, Assassin's Creed та навіть ігри про Соніка. <coughs> Все це гарні приклади легендарних Java ігор. Єдине, що мене непокоїть, це те, як вони монетизували ці ігри. Я маю на увазі, там же реально шукали шарящих розробників, виділяли бюджет. А гроші то, блядь, як відбивати? Типу, як ці ігри скупляти, якщо тоді навіть не було жодного внутрішнього магазину, а всі ігри передавались із рук в руки через ікпорт чи Bluetooth? Ось вам і причина для падіння мобільного ринку. Тим не менш, сьогодні річ не про це. Я думаю, більшість, хто народився не після 2017 року, себто з айпадом в утробі, мали у своїй кишені ось такий девайс. У більшості, будемо чесними, це була будь-яка із моделей Nokia, які тепер майже банкрот, і на них були всякі цікаві ігри. Моїми першими була Змійка 3D і якась гра про сноубординг. Кстати, я пробував в неї поіграти і вообще не поняв, що делать, блядь. Але я назвав її в дитинстві Дядька Сніг.
Дядька Снег, сука.
Гру, про яку сьогодні піде річ, я взагалі перший раз побачив у одного з однокласників. Цей бро був настільки підарас, що взагалі не скинув її по блютузу чи хоч навіть назву сказав, обрікаючи мене на довгі пошуки цієї гри на декілька років. Як не парадоксально, я її знайшов, пограв і ахуїв. Для мене ця гра стала піком Java ігор та моєю улюбленою грою загалом. Тому зустрічайте міні-огляд на вже не міні-гру Diamond Rush. Бля, тіпи, я шо їбу, як вона там розроблялась? Були Gameloft, царство їм небесне, їм сказали: "Ну, бля, нам треба нова гра на телефончики, вообще пох, беріть, що хочете". І вони наткнулись грою Boulder Dash з Commodore 64. Про цю гру та й про цю консоль, я думаю, переважна більшість взагалі нічого не знає. Тому source для натхнення, в принципі, прикольний, не зайнята ніша унікального жанру. Якщо оригінальна гра не мала будь-якого сюжету через залізо, на якій вона виходила, то з Diamond Rush ситуація дещо інакша. Історія тут не напряжна і чилова, а сама зав'язка сюжету тут прикольна. У нас є тип, якого звати, хуй знає, коротше. І його рубаха когось мені дуже сильно нагадує.
Якби в мене таке в житті було, я б зараз був супермен, блядь.
І він щось типу Індіани Джонса. Лазить по всяким храмам і шукає скарби. Всього нам треба буде знайти три діамантів: помаранчевий, срібляний і льодяний. Для кожного з них є своя унікальна локація з 10 основними рівнями. По ходу гри наш челікс буде отримувати апгрейди, про які пізніше, і поступово збирати один діамант за іншим. У кінці на нас посипеться гора багатств у вигляді фіолетових діамантів і кліфхенгер на продовження.
Якого, на жаль, вже ніколи не буде. Але фіг з цією історією, ми ж портативну гру граємо, а в них сюжет в основному чисто для галочки. Пропоную перейти до самого смачненького. Саме. Як вже було сказано, за натхнення була взята гра Boulder Dash, і весь її геймплей був перенесений без жодних суттєвих змін. Хіба що керування стало більш плавним, бо тут дали більше кадрів. Тому це дуже.
Так неожиданно и приятно.
Щоб познайомити вас з основними механіками, розробники зробили спеціальний туторний левел. Ви по дефолту можете лазити вгору, вниз, вліво, вправо, тягати ось ці каміння з якимись йоблами, і якщо ви десь застрягли, зробити суїцид.
Супермен.
Протягом гри ви поступово знайдете апгрейди. Перший — це молот. Станить більшість ворогів, а деяких провокує на агресію. Другий — це хук Пуджа. Притягує ворогів або інші об'єкти. І третій — це апгрейд на молот. Тепер він перманентно заморожує ворогів. На останніх рівнях цей апгрейд допоможе вам розв'язувати загадки для продовження рівня. Також по всьому рівню розкидані чекпоінти у вигляді синіх сфер, і розробники доволі щедро розкидають їх на початку, але під кінець, щоб наростала складність, їх дають все менше і менше. На самих рівнях є колектиблси у вигляді фіолетових та помаранчевих діамантів, ну і інколи можна знайти хілки або життя. Фіолетові діаманти треба для магазину, в яких можна купити різні рубахи, що дорожче завжди дає більше ХП. Ну а помаранчеві діаманти треба для відкриття нових локацій. Всього їх тут три: Ангкор-Ват, Баварія та Тібет. Вороги на кожному з рівнів міняються. Спочатку це змійки, потім павуки, а під кінець білі мавпи. Вороги розподіляються за типом. Нормального кольору вони не дуже агресивні, тому їх можете бити, скільки вам захочеться. А вони, як терпіли, нічого вам не зроблять. А є червоний тип ворогів. Якщо ви на них биканете, то вони ахують від такої наглості і будуть бігти за вами, аби не давати пиздів.
Сука.
Єдині вороги, на яких це правило не працює, це мавпи. Вони перманентно агресивні, того будьте обережні з ними. Ну, а ще тут є ось такі ось сонечка, блять. Нова локація буде давати кучу нових механік. У Баварії ви зможете плавати під водою, а у Тібеті взаємодіяти з цими казанами. Я не їбу, короче. Все це класно, да, але невже ти просто бродиш і збираєш діаманти? Нє, у кінці буде три боси на три локації. У першій це змія, у другій лицар, в третій велика макака. Єдиний, хто достав мені клопот, це останній бос мавпа, але в цілому вони і батіки ізічні. Фух, наче все перечислив, тому пропоную перейти до менш захоплюючого, але немаловажного аспекту, а саме: у порівнянні з старшим братом з піздєц дуже ретро консолі, тут все виглядає досить достойно. Але весь цей час я показував вам геймплей спорту на Android. На той час ми бачили гру ось так. Сука, йобаних 3 пікселя за цим міліпіздрючним екраном. А ще й на кнопки треба жмати. О, і до речі про це.
Якщо грати у порт на Android або на відносно великому кнопковому телефоні, то з цим ніяких претензій не буде. А якщо грати на цільовій платформі, а саме на оцьому, то це, друзі мої, повний пиздець. Добре, у мене в списку залишився тільки один пункт, давайте вже до нього і перейдемо. Саундтреку, у плані, який ми звикли знати, тут немає. Ну типу, да, тут є загальна тема, тема запуску рівню, джингл виграшу та програшу. Але будь-якого ембіду чи хоч мелодії на задньому фоні розраби не додумались завести. Єдине, що збавлює цю тишу, це всякі різні саунд-ефекти. Падіння каміна, блять. Падіння каміння, пізілка, звук чекпоінту і так далі. Якщо знову порівнювати Android порт з оригіналом, то тепер всі звуки чи музика не в перейобаній якості, а вже Full HD з хорошим бітрейтом. З основними аспектами розібрались, тепер можна перейти до менш важливого. У грі є чити. Да, їбать новшество, привіт серії ігор GTA. Але я бачу це вперше, щоб на мобільній грі на Java були хоч якісь небудь чити. Тут вони не замисловаті, типу дай алмазів, дай всі апгрейди і відкрий всі рівні. Опа, секретні рівні. Про них я не розказував в частині з геймплеєм, адже вони не обов'язкові для їх проходження. Їх ви можете знайти на основних рівнях, як альтернативний шлях для знаходження кристалів. На жаль, вони не ведуть нас далі по сюжету, але тут щедро розкидані два типи діамантів та життя. Єдине, що відрізняє їх від основних рівнів, це те, що вони трошки складніше і довше через велику кількість різних колектиблсів. Що ж, я вже розказав достатньо про цю гру, тому переходимо до підсумку. Особисто від себе я рекомендую вам пограти та пройти цю гру, коли ви десь виходите по справам у довгу подорож. Скачайте Android порт і порозкидайте трошки мізками. Це буде набагато краще, ніж дивитися тіктоки з брейнрот Тунг-Тунг Сахурами та іншими виблядками. Ну а ще, вітаю вас всіх з наступаючим Різдвом та Новим роком. Бажаю, щоб у вас все збулося, ну а собі бажаю, щоб тут відео виходили трошки частіше, аніж раз в пару місяців. Всім дякую, stay tuned, далі буде.
Давай, давай.
Да, блядь, невозможно, я не можу.
Блять, невозможно. Лолошка охуела і начав матюкатись. Ого.
Я не можу. Сука.
Пацаны, тут команда.
Я не можу на
Три рази менше, ніж за минуту, блядь.
планшеті проходити. Я не буду проходити на планшеті.
Вы, друзья, мы видели, как.
Такий скігун, канеки.
Ой, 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 бегите.
Та дальше там жорсткий агр.
Я
Перемотай назад і там да сука.
Його пихни, просто вдарь, і він перепригне.
Назад
Та сука, як я?
Блядь, я не бачу.